Стань донором, зізнайся у любові Збройним силам. У Львові активно триває пошук коштів на мобільну станцію збору крові. Крім того, закликають здавати кров для Збройних сил України і всіх, хто її потребує.
Багато людей забуло, що хоча б свій якийсь вклад внести, щоб здати кров. От, зараз питання крові є гостре, особливо на Сході. От, і обов'язково потрібно приходити, здавати.
Нині донорів приймали в одному із торгових центрів міста. Серед охочих здати кров заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради Олексій Різник.
Процес здачі практично безболісний. Нагадує практично процес, яким ми займалися в дитинстві. Вкололи пальчик, взяли кров, потім під'єднали системний апарат, який здійснює відбір крові.
У ролі донора Олексій Різник виступає вперше, втім сподівається, що це стане для нього і всіх українців доброю традицією, особливо у цей складний для України час.
Потреби в донорській крові зростають, якщо не щомісяця, то щотижнево. Її, відповідно, великій кількості не вистачає. І саме завдяки можливості адаптувати, а також запустити процес збору коштів і саме купівлі мобільного автомобіля, який забезпечить можливість здійснення забору крові в будь-якій точці Львівської області, мобільно, без необхідності приїзду до лікувальної установи або безпосередньо до центру крові.
Саме задля популяризації донорства крові в Україні і запровадили цю акцію. Поруч з тим хочуть зробити цей процес доступнішим та більш мобільним. А реалізувати це можна з допомогою мобільної станції, на яку і збирають кошти.
Ці автомобілі є абсолютно автономними, вони можуть виїжджати в межах області, в районі центру, в малі громади, вони можуть працювати в межах міста, вони можуть приїжджати, ці автомобілі, і на підприємства, де це може також планово відбуватися. І ми зараз поставили перед собою таку амбітну мету – зібрати частину коштів України, решту просити наших донорів західних.
Вартість такого важливого для медиків автомобіля коливається від 7 до 8 мільйонів гривень. Відтак доброчинці закликають небайдужих долучитися до збору. Як це зробити, можна дізнатися у соціальних мережах та на сайті благодійного фонду «Завжди Україна». Андрій Дідовдюк та Тарас Ткач, телеканал НТА.